Усіх вітаю, це «Фабрика новин». Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю я вас.
Отже, давайте почнемо з того, що, наскільки ви знаєте, що відбувається сьогодні в Мелітополі, особливо після так званих псевдовиборів. І цікаво також, чи відчуває сьогодні ворог, чи робить якісь дії, розуміючи, що Збройні сили України наближаються.
Давайте почнемо з останнього вашої частини запитання. Чи відчуває ворог, чи не відчуває? Я думаю, що на це не слід навіть зважати увагу, тому що у ворога в їх ворожій інфраструктурі побудові окупаційної влади є два напрямки. Перший, який відповідає безпосередньо за військову. Це ті, хто сьогодні обороняють, хто захопили нашу землю і хто не хочуть відходити з тимчасово окупованих територій. Це основний, так скажемо, клієнт наших Збройних сил України. З іншого боку, є п'ятий підрозділ ФСБ, який відповідає безпосередньо за будівництво цивільної влади на тимчасово окупованих територіях. І у цих обох двох структур абсолютно дві різні задачі, і, можна сказати, вони між собою абсолютно відносно комунікують. Так от, що стосується Мелітополя, Бердянська, так званих міст, які знаходяться на віддаленні більше 30 кілометрів від Запорізької лінії фронту, сьогодні ворожі війська, як і ворожі ФСБ, нічого не відчувають і не роблять ніяких дій для того, щоб говорити про те, що вони збираються виходити з наших тимчасово окупованих територій. Чого не скажеш про тимчасово окупований Токмак. За цей тиждень ми почали бачити тенденцію про те, що вони вивезли деякі підрозділи ФСБ з Токмаку. Ми бачимо тенденцію, що вони почали з Токмаку вивозити підрозділи свого фейкового паспортного столу, і вже неможливо отримати паспорт в Токмаку. Чому вони це роблять? Тому що лінія фронту до Токмаку постійно наближається, і наші героїчні військові точно найближчим часом, всі ми сподіваємося, що звільнять Токмак і звільнять мешканців, які проживають в Токмаку.
Важливе питання також дійсно поговорити про ті так звані псевдовибори, тому що ми бачили, що малювали якісь нереальні цифри окупанти. От після цього що відбувається? Тому що часто говорили про те, що навіть по всій Росії після такого собі єдиного дня голосування почнеться ще масовіша мобілізація, почнуться терор ще більший. Ну і я так розумію, що це точно розповсюджується і на тимчасово окуповані території.
Я б сказав, що ми бачимо дві основні тенденції, що розпочалося після цих фейкових виборів. Перша, дійсно, це перші тенденції про початок мобілізації.
Про що я наразі говорю? Наведу лише декілька факторів, які свідчать про те, що ворог дійсно збирається проводити мобілізацію, в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Але спершу хотів би зробити ремарку, чому ворог збирається проводити мобілізацію. Ну, звичайно ж, це тому, що наші героїчні збройні сили просто тисячами, сотнями їх відправляють, щоб вони завжди залишалися в нашій українській землі. А по-друге, це сьогодні навіть в їхнього стада, яке проживає в РФ, немає розуміння, чому з РФ всі мають воювати за Херсонську та Запорізьку область, а мешканці тимчасово окупованої Запорізької і Херсонської області не хочуть за себе воювати, тож їм треба якимось чином закрити цей резонанс, тому вони дійсно наразі розпочали, можна сказати, мобілізацію на тимчасово окупованих частинах Запорізької і Херсонської області. Що відбувається? Відбувається наступне. Масово на російські номери наших мешканців тимчасово окупованих територій приходять повідомлення з проханням прийти до військкомату та обновити дані військового обліку. Це перше. Друге, фейковий їх центр зайнятості, який вони відкрили в Мелітополі, вони сьогодні пропонують підписати контракт на службу в армії, і в цьому контракті вони передбачають заробітну плату начебто там 200 тисяч рублів, а ще й за вход ще 150 тисяч рублів. По-третє, сьогодні на всіх комунальних підприємствах, школах захоплених, лікарнях захоплених є обов'язковою умовою це ставати на військовий облік. Навіщо це робиться? Для того, щоб після постановки на військовий облік можна було мобілізувати наших мешканців. Тож, чи розпочалася тенденція до мобілізації? Точно вона розпочалася. Також інша тенденція, яку ми бачимо, де посилився терор, це на пункті перепуску Чонгар вже вкрай прискіпливо почали відноситись до тих мешканців, хто не поставив на свої автівки російські номери. Тому ж і змушують навіть на українських автівках ставити російські номери. Але в чому тут є загроза? Ми з вами бачили з вчорашнього дня всі країни Європейського Союзу, Фінляндія, Литва, Латвія заборонили в'їзд до своїх країн на російських номерах. А ті, хто там знаходиться, мають впродовж якогось строку короткого або виїхати, або змінити. На жаль, такими діями ворог, тим, що він примусово змушує наших мешканців ставити на російські номера, то таким чином ворог змушує, ускладнює для наших мешканців виїзд з тимчасово окупованої території. Тому що якщо вони сьогодні затероризують наших мешканців поставити російські номери, то вони не зможуть евакуюватись на територію Європейського Союзу. То це ще одна складність для наших мешканців.
Також, я так розумію, що активно працює пропаганда на тимчасово окупованих територіях. Більше того, інформація про те, що зараз росіяни активно набирають підлітків у так звану медіашколу в Мелітополі, щоб створити якихось таких місцевих, в лапках, журналістів. Що це загалом таке? Невже вони починають дійсно сьогодні з дітей і наскільки ось така може бути пропаганда ефективна?
Я б сказав би, що діти – це одна з найвразливіших категорій населення, хто сьогодні залишився в тимчасовій окупації, кому ворог намагається всіляко промити мозок. Я нагадаю, що все розпочалося ще більше року тому, коли ворог намагався перезапустити захоплені українські школи. Тоді йому це не вдалося, тому що наші мешканці і наші вчителі повністю бойкотували цей процес. Тому ворог був вимушений завести вчителів з РФ. І наразі вони намагаються починаючи з дитячих садочків та захоплених шкіл, проводити свою пропаганду. Продовжується це тим, що майже всіх дітей вони вивозять в свої табори. І це не оздоровчий табір, це пропагандистський табір, там, де їм розповідають про свою історію, там, де розповідають, що таке СВО, навіщо вони і так далі, далі, далі. Потім все продовжується тим, що ворожі війська і ворожі адміністрації беруть і змушують наших дітей вступати до одної з 10 начебто різних організацій. Це Юнармія, Юг Молодий, Шлях Першого і всяка пропагандистська організації, називаємо це так, щоб зберегти цензуру. Навіщо вони це роблять? Вони намагаються сьогодні через дітей промивати мозок батькам. Звичайно ж, батьки більш свідомі і легше розуміють все, що відбувається, і легше мають доступ до правдивої інформації через VPN, через інтернет і так далі. Тож ворог намагається через дітей тиснути на батьків. Що стосується медіашколи, різних гуртків, якихось там змагань, на жаль, ворог це будує вкрай добре, і для нас після повернення нашої території оздоровлення дітей і розуму дітей – це буде одна з пріоритетних задач.
Ще про те, що роблять окупанти. Ну, ви раніше повідомляли про те, що загарбники розмалювали стіни будівель тимчасово окупованого Мелітополя, а вони там зобразили портрети ліквідованих так званих героїв спецоперацій, пропагандистів, царів. А от окрім цього, чи є там щось на кшталт Маріуполя, так, якихось там таких показових білих будиночків? Це все, що роблять окупанти? І невже ось такі дії дійсно можуть давати людям так якусь надію, те, що руський мір – це добре, давати впевненість у завтрашньому дні?
Ну, це точно не може давати впевненість, але це точно елемент пропаганди. Що стосується білих будівничків та будівництва в Мелітополі в цілому, ні, ворог цього майже не робить. Навпаки, ворог видає те, що ми побудували у 2020-2021 році, то вони наразі в своїй пропаганді розганяють, як добре, що вони це побудували. Тож це сьогодні робиться. З іншого боку, ми бачимо, що ворожі якісь там компанії роблять сьогодні вкрай шаленою корупцію, будівництво якихось доріг, якихось там амбулаторій, але це все настільки поодинокі випадки, які точно не можуть створити комплексності присутності ворога на тимчасово окупованій території. А також ми бачимо, що основне завдання ворога – це не зробити щось добре побудувати, а це зробити пропагандою. Тож саме це сьогодні робиться. І в будь-якій дії ворожій то можна знайти саме пропаганду для того, щоб промити мозок нашим мешканцям.
Також відомі часті випадки, зокрема також у Запорізькій області, що загарбники активізували віджим майна, тобто шукають, що зараз стоїть без діла, без своїх володарів, і вони намагаються це віджати. Я так розумію, що це надзвичайно така поширена практика. Наскільки це сьогодні актуально ще в Мелітополі, чи вже все віджали, так, і просто ті люди, які залишились зі своїм майном, його ще мають? І загалом, чи є якесь розуміння, як потім це повертати після деокупації наших земель?
Ну, перше ключове, як повертати, я не вважаю, що за українським законодавством хтось там щось забрав, тож наші прийти, проінвентаризувати, привести це все до ладу і повернути, звичайно ж, нашим мешканцям, які мають повне право на все це.
100%.
А чи продовжується так звана націоналізація, конфіскація? Звичайно, продовжується. Тому що нові і нові підрозділи РФ, вони приїжджають на тимчасово окуповані території, захоплюють квартири, будинки. На жаль, ми бачимо основну тенденцію цього наразі саме в фронтових містах Токмаку та Молочанську. Як бачимо наступним чином, що нові і нові підрозділи ворожі туди приїжджають, і просто місцевим мешканцям там нема вже де жити. Тож вони не лише забирають порожні, звідки виїхали наші мешканці на час окупації, а вони забирають і там, де проживали мешканці, дають їм одну добу на виїзд і йдіть куди захочете, тепер тут будуть жити ворожі там представники або ворожі війська. Те саме ми бачимо і з бізнесами, те саме ми бачимо і з підприємствами. Саме це ворог сьогодні намагається створити. Створити що? Створити, забрати, потім приїхати інший підрозділ, перезабрати, і таким чином вони намагаються між собою робити поділ та переділ різного майна на тимчасово окупованих територіях. Саме так це і відбувається.
Щодо Токмаку ми з вами також трішечки вже цю тему зачепили. Ви казали також у своєму телеграм-каналі, що така собі токмацька прикмета: прильотів більше, окупантів менше. І сьогодні можна говорити про отак ось цю еліту так звану, так, російську, тому що ми часто бачимо, що коли щось наближається, вони її забирають. Наскільки її багато ще в Токмаку, і, зокрема в Мелітополі також цікаво, тому що давно говорять так про те, що як тільки бачать, що щось відбувається, починають насамперед забирати свої сім'ї, вивозити своїх рідних, ну і, звісно, самі намагаються чим далі триматися від таких небезпечних.
Я б сказав би, що з Токмаку тенденція про виїзд окупаційних військ та представників, вона розпочалася.
Вона розпочалася ще в травні місяці. Я нагадаю, тоді ворог оголосив евакуацію населення з 18 населених пунктів, які знаходяться безпосередньо поруч з лінією фронту. І ми бачимо тенденцію про те, що така тенденція продовжується. Наприклад, як висновок цього тижня ми можемо підвести підсумок про те, що ворог розпочав вивезення паспортного столу та деяких підрозділів ФСБ з Токмаку. Про що це свідчить? Про те, що вони чітко розуміють, що українські військові знаходяться вже поруч і точно їм треба розпочинати евакуацію. Що стосується всіх там органів влади і так далі, ну давайте відверто, вони і так вкрай рідко там були присутні, тому що це наднебезпечно. Саме тому вони можуть і приїжджати там декілька годин, але здебільшого, звичайно ж, вони там не знаходяться.
Якщо говорити загалом про владу, так, яка так звана влада місцева, яка зараз перебуває в Мелітополі, звісно, у всіх прилеглих селах, містах, що це за люди зазвичай, так? От чи змінюється якось їхня поведінка впродовж повномасштабного вторгнення Росії? Чи, можливо, так, ми ж бачимо, як їх легко прибирають, чи, можливо, якось спостерігається те, що вони бояться, якось переміщаються? От цікаво про них дійсно більше знати.
Ну, звичайно, перш за все, ми можемо бачити це, то, як наднизький відсоток тих, хто погодився співпрацювати з ворогом взагалі, то зрадників надмало. Ті, хто зрадники є, то вони там абсолютно безглузді, безправні люди, і це така окрема категорія людей. А по-друге, ми бачимо тенденцію, що, звичайно, вони свої тіні бояться, і навіть по квартирі вони, коли за кут виходять, то вони бояться, тому що наш спротив, він продовжує працювати і ліквідувати ворожі підрозділи, ворожі війська, ворожих гауляйтерів і, звичайно ж, зрадників. Чи змінилася їхня тенденція? Так, ми знаємо багато випадків тих людей, хто в перші місяці погодився співпрацювати з ворогом, а потім виїхав і вже не знаходиться на тимчасово окупованій території. З іншого боку, ми знаємо такі випадки, коли було декілька ротацій ворожого керівництва. Наприклад, призначали на одне з селищ одного голову, потім іншого, потім третього, потім четвертого. На прикладі Кирилівки, там вже четвертий голова, якщо я не помиляюся, або Веселого, там вже третій голова, якщо я не помиляюся. І сьогодні ротація змінюється таким чином, що привозять з континентальної РФ людей, яких призначають. Тож місцевим зрадникам зовсім не довіряють, вони нікому не потрібні, а дехто з них сидить наразі у в'язниці. Тож тенденція така, що зрадників стає менше через те, що їх або ворог сам ліквідує, або вони намагаються збігти. І тому ворогу доводиться привозити нові і нових гауляйтерів, гастролерів з континентальної РФ.
Якщо говорити про особовий склад, ми так розуміємо, що дійсно там, можливо, і базуються, і переміщаються так через територію поближче до фронту. Чи можна сьогодні говорити про те, хто саме там є? Так, колись там були популярні вагнерівці, сьогодні мобілізовані, можливо, там кадирівці є, які ще знають про свого главу Кадирова, який зараз, за даними ГУР, не в дуже доброму стані. Хто там загалом от ці люди, чи там багато, наприклад, мешканців, які добровільно захотіли переїхати з Росії жити, можливо, в Мелітополь?
Я думаю, що добровільно ніхто не захотів, а захотіли за великі гроші для того, щоб нажитися. Що стосується підрозділів, то вся палітра, яку ми можемо перелічити, яка може бути від РФ, вона вся знаходиться сьогодні на території тимчасово окупованої Запорізької області. Звичайно ж, під питанням Вагнер, як такий, чи існує він взагалі, чи не існує, але кадирівці, дагестанці, мобілізовані, десантники, спецпідрозділи, вся ця нечисть сьогодні знаходиться на території тимчасово окупованої Запорізької області. Як приклад, вчора величезна кількість автівок з номерами Чеченської Республіки окупувала просто Мелітопольську меблеву фабрику і робили там переділ бізнесу якийсь. Тож, коли ми говоримо про різні підрозділи, ми не завжди говоримо про те, що вони воювати приїхали. Ми говоримо, що хтось із них там рейдерить бізнес, хтось із них там покриває когось і кришує. І саме такі напрямки є у підрозділів ворожих військ, які вони намагаються здійснювати і реалізувати на території тимчасово окупованій. А хто гине в основному на запорізькій лінії фронту, то це гарматне м'ясо. Звичайно ж, вони спочатку відправляють там зеків якісь, потім мобілізованих, але слід зазначити, що є в них і вкрай дієві підрозділи, які, на жаль, також вкрай швидко навчаються і утворюють складність для наших героїчних військових.
Бачимо, до речі, таку тенденцію серед окупантів, наприклад, такі так звані олігархи, мільярдери. В них є плани, зокрема, на Крим, в них є плани розбудовувати санаторії, відбудовувати і щось там, звісно, я так розумію, це все спрямовано на те, щоб більше заробити грошей. Ну, цікавить, дійсно, от, а невже в них є відчуття, що вони там надовго, так, зокрема з Кримом? Ми ж також бачимо, що не все так добре і все ближче ми підходимо до своєї мети.
Наша мета, вона є незмінна, і що є ключовим для наших Збройних сил України, мета ця є незмінна, але з іншого боку, ми з вами розпочинали з пропаганди. Їхня пропаганда працює наддобре, і в їхній пропаганді Росія там назавжди. За декілька хвилин до нашого з вами включення я дивився один з пропагандистських роликів, які вони записали з дітьми. І мені дійсно з одного боку жалко, я жалію цих дітей, з іншого боку соромно за те, що діти дійсно вірують завдяки тій пропаганді, яку ворог там чинить, і вірять в те, що говорять, про те, що там це вони воюють з НАТО, про те, що це якась там війна ні на жизнь, ні на смерть. Ну суто безглуздя, яке є рашистське пропагандистське. А що стосується олігархів, а в них немає виходу. Ми ж розуміємо, що як тільки вони виїжджають за периметр РФ, і там санкції. Тож, що їм треба робити? Треба в Росії. Також їх терорист Путін давить і каже, ви продовжуєте працювати, як ні в чому не бувало. Тому саме це їх вибір. Чи є в них усвідомлення, що це все закінчиться? Я впевнений, що є.
Також важливе питання – це дійсно те, чого чекати вже взимку, тому що відомо від Міноборони Британії, що з квітня 23-го року Росія скоротила темпи витрат крилатих ракет повітряного базування в Україні. В цьому тоді радянське керівництво націлилося на прискорення виробництва таких ракет. Бачимо зараз, що росіяни якось трішечки ніби економлять, зараз використовують шахеди. Зокрема, так, от зараз таке одвічне питання, що буде взимку, що буде осінню, коли вже буде холодно. Ви якось маєте розуміння, що, наприклад, так, можливо, відчуття, що цього року буде не так, як минулого року, що і українці готові, і наша енергосистема готова, чи все ж таки треба сьогодні розуміти, що для ворога немає будь-яких перешкод і треба готуватися до найгіршого?
Я вважаю, що треба готуватися. Я вважаю, що треба згуртовуватися. І я вважаю, що для нас, як для представників тимчасово окупованих територій, ми маємо завжди бути готовими до того, що наші героїчні військові звільнять наші населені пункти. І ми маємо також прораховувати, як ми там будемо відбудовувати життя, якщо нам не вдасться відновити там швидко комунікації, наприклад, електроенергія, газопостачання, водопостачання і так далі. Тож сьогодні маємо прораховувати і ці плани. Тож, з одного боку, те, про що ви говорите, це територія нашої держави, яка страждала минулого року і наразі страждає просто трохи, трохи менше від того, що ворог знищує нашу енергетичну систему. З іншого боку, ми маємо розуміти, що робити з тими територіями, які будуть деокуповані, а вони точно будуть деокуповані, і як ми їх будемо вводити надшвидко в інфраструктурні режими, в інфраструктурні проекти. Тож саме це є наша мета сьогодні – аналізувати і наступний крок після деокупації наших територій.
Ну, так трошки таке про більш загальне, більш широке. Бачимо, що Путін образився раніше на Ентоні Блінкена, який сказав, що для танго потрібно двоє і що Росія не готова до переговорів. Путін сказав так досить такому пропагандистському стилі, що всім доведеться танцювати бариню. Насправді, ви ось бачите, якщо так аналізувати західні ЗМІ, те, що говорять високопосадовці штатів, що хтось намагається загалом тиснути на Україну в плані переговорів. Чи дійсно такого зараз немає, на вашу думку? Ну і ми знаємо позицію України, так, що поки не відведуть війська, ніяких переговорів бути не може. Чому, думаєте, Путін сьогодні так часто на цьому наголошує?
Я думаю, що Путін розуміє, що точно план нашої армії і нашого найвищого політичного керівництва, він незмінний. Ми маємо йти і звільняти свою землю. Це є ключовим. І саме тому Путін сьогодні там в своїй пропаганді все це розказує. Чи можуть почати тиснути на Україну? Я думаю, що вони беззупинно тиснуть на Україну. Хтось десь колись якось тисне, хтось допомагає, хтось тисне. Але це точно не впливає на рішення України і українців. Є чітке розуміння, особисто в мене є чітке розуміння, без звільнення всіх тимчасово окупованих територій держави Україна не буде. І це є ключовим. Тому що тенденція ж зрозуміла. 2014 рік – 8% нашої території, 22 рік – 22% нашої території. Тож, чи ворог змінив плани відносно України? На мою думку, ні. Тож, якщо ми не звільнимо всю нашу територію, то це точно буде означати про те, що держава Україна може і не стати в якомусь зовсім короткому проміжку часу. Тому сьогодні переговори неможливі без звільнення нашої території, без всього того мирного плану, який сьогодні декларує наш президент Володимир Олександрович Зеленський. І чи будуть тиснути? Точно будуть тиснути, тому що це не їхня війна, тому що ми за них воюємо. І це є дві такі надважливі речі.
Ну і часто говорять так, на що може піти Путін, коли може зрозуміти, хоча зараз вже такого, мабуть, немає сподівання, що до Путіна щось може дійти, він може зрозуміти, що не все добре на фронті і його так звана СВО не по плану, але менше з тим. Ми знаємо ту ж саму Запорізьку АЕС, про яку час від часу дуже гучно говорять у медіа. Ми розуміємо, що окупанти створили аварійну ситуацію на ЗАЕС. МАГАТЕ нібито намагається контролювати, але все ж таки зараз дуже так багато хейту на експертів цієї організації, мовляв, кажуть, допомагають навіть приховувати. От і що в цьому плані можна робити сьогодні Україні, до яких органів звертатися, ну і як, наскільки це можливо контролювати ситуацію?
Я думаю, що ми не контролюємо ситуацію на Запорізькій АЕС. Ми лише розуміємо відголоски того, що там відбувається. А контроль ситуації сьогодні і відповідальність за ситуацію на Запорізькій АЕС, вона є повністю на ворогу і на ворожих військах. Я здивований тим, що так міжнародна спільнота реагує на захоплення найбільшої атомної електростанції на території Європейського Союзу. А чи небезпека зникла? На мою думку, точно ні. В будь-яку секунду ворог може створити на Запорізькій АЕС все, що захоче, і буде нести за це відповідальність. Але відповідальність – це одне, а ті наслідки, які може причинити аварія, це зовсім інше. І від цього будуть страждати мільйони людей. Тому сьогодні без виведення рашистських військ з Енергодару, без передачі під контроль Запорізької атомної електростанції уряду України нічого неможливо. Неможливо, щоб це було стабільно і це контролювалося. Ми також розуміємо, що там є технологічні проблеми, і технологічні проблеми стають здебільшого все більше і більшими кожного дня. Ми пам'ятаємо з вами, як Каховська АЕС була Каховська ГЕС була зруйнована, і після того виникли проблеми також з рівнем води, яка необхідна для охолодження реакторів атомної електростанції. Тому сьогодні атомна електростанція – це клубок проблем, але, на жаль, сьогодні в нас немає механізму для вирішення цих проблем через те, що саме ворог контролює Енергодар та ЗАЕС.
Багато хто говорить, знаєте, я бачу інформацію від експертів енергоринку, що дійсно може готувати ЗАЕС таке підґрунтя для шантажу України, але тут важливо, що ми можемо зробити, так, це поінформувати наших людей. Пам'ятаю, були такі певні інструкції по Запорізькій області. Наскільки це сьогодні варто нагадувати, тому що так, можливо, в один день, коли інформаційно це було гучно, люди, можливо, так читали ці інструкції. Яка от тут робота проводиться, щоб дійсно люди не залишились один на один з проблемою, коли, не дай Боже, щось трапиться?
Я впевнений, що нагадувати не треба. Я впевнений, що також ми маємо готувати наших мешканців і к деокупації, і ці інструкції ми також маємо надавати для тих, хто залишився на тимчасово окупованій території, що треба підготуватись під час наступу наших Збройних сил. І тому інформування населення – це взагалі така окрема частина нашої роботи, яку ми завжди маємо виконувати. І це вона є пріоритетна. Точно ми повинні постійно нагадувати. Те, що було місяць тому, воно може вже і забулося.
Ну, і таке питання дуже важливе і широке також, це українські діти, які зараз по всьому світу, і Путін, ми знаємо, що викрадає дітей, за це має ордер на арешт від Гааги. Також це, очевидно, чекає Лукашенка. Тут ще така інформація від Кім Чен Ина, який нещодавно був у Путіна, каже, що російських школярів нібито планують відправляти на відпочинок до КНДР, ну, але ми розуміємо, що тут є ризик, що можуть потрапити і загалом українські діти. Наскільки це питання сьогодні можливо контролювати? Як ви оцінюєте загалом роботу так, от міжнародних спільнот, те, що робиться сьогодні на загал, ну, зокрема, так, от Лукашенко, він відкрито заявляє про те, що дійсно в нього є українські діти, що вони перевозять з Путіним нібито на відпочинок. Далі яка їхня доля, невідома. Що ще можна було б зробити, що в силах загалом би сьогодні української влади могло бути?
Я вважаю, що наш основний механізм – це все ж таки закликати наших мешканців, хто залишиться на тимчасово окупованій території, виїжджати з тимчасової окупації. Це є пріоритет, тому що жодна людина не може дати гарантії, жодна здрава людина не може дати гарантії на те, що відбувається на тимчасово окупованій території. На жаль, діти страждають, на жаль, десятки, сотні дітей сьогодні викрадені. Я знаю, скільки прикладає зусиль і наш омбудсмен пан Лубінець, і в цілому українська влада для того, щоб повертати наших дітей. І я розумію, наскільки це складно, небезпечно і вкрай довго. Тож, чи потрібно видавати ордери про подальші арешти? Звичайно, потрібно. Але це не факт, що врятує наших дітей. Тож сьогодні ми маємо закликати, всіляко закликати, забезпечувати евакуацію, забезпечувати житлом в Україні для того, щоб якомога менше мешканців були в небезпеці на тимчасово окупованих територіях.
Ну і важливе питання, наскільки сьогодні можливо виїхати з того ж Мелітополя, раптом так люди, які довго не наважувалися, сьогодні раптом захотіли. Наскільки це можливо чи загалом неможливо?
Це можливо, ми готові допомагати. Можливо, або через територію Маріуполя на Новоазовське, а потім континентальної Ерефії, або через тимчасово окупований Крим. Мало того, що готові допомагати, компенсувати готові повністю евакуацію, яка сьогодні вартує там щонайменше 20 тисяч гривень на одну людину. Дякую за це нашим міжнародним партнерам. Тож ми готові це робити, готові допомагати, готові вивозити наших людей, і це є вкрай важливо.
Я розумію, що є такі певні гарячі лінії, так, куди можуть звернутися люди, але тут також ще ризик є, тому що ми розуміємо, що росіяни загалом дуже контролюють сьогодні своїх людей, в них там тотальний контроль над соцмережами, загалом, так розумію, над телефонами. Ось як тут бути, яким краще способом звертатися?
Так, звичайно, є інформаційна безпека, інформаційна екосистема, так звана, тому, звичайно, ми даємо номери в меседжерах, надзвичайно ми даємо в закритих каналах інформацію. Ми всім радимо використовувати VPN для того, щоб якось бути ще в безпечній ситуації. І тому це відпрацьовано, гарячі лінії є центр гуманітарної допомоги саме тут, який розташований на території Запоріжжя, але, звичайно, з ним можна контактуватися онлайн в будь-яку годину, в будь-який час, і тому ми готові максимально конфіденційно займатися евакуацією наших людей.
Пане Іване, буду дякувати вам за вашу роботу, за важливу розмову сьогодні. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами. Дякую вам.
Дякую вам.
Друзі, я ж нагадаю, ви на Фабриці новин, ставте вподобайки, підписку. Звісно, чекаємо ваші коментарі під цим відео. Пишіть, звідки ви, звідки нас дивитесь, і бережіть себе кожен, дослухайтесь до офіційних повідомлень нашої влади.